Обери свою долю, а доля тебе обере. При проведенні дослідів із зарядженою і незарядженою кулями ми виявили, що при з'єднанні їх металевим стрижнем заряди переходять із однієї кулі на іншу, а при з'єднанні скляною або пластмасовою паличками – ні. Речовини, у яких проходить струм, називають провідниками, а ті, в яких струм не проходить – непровідниками, діелектриками. Провідниками є всі метали, розчини солей, лугів, кислот, розплави, діелектриками є пластмаси, суха деревина, солі, повітря, дистильована вода, скло, мармур тощо. Існує третій клас речовин, що одержали назву напівпровідники. За звичайних умов напівпровідники за своїми властивостями близькі до ізоляторів, а при нагріванні або освітленні змінюють свої властивості і стають близькими до провідників. Чому провідники є провідниками? Щоб відповісти на поставлене запитання, необхідно заглибитися у будову речовин і вивчити особливості взаємодії атомів у них. Електрони в атомах перебувають на різних відстанях від ядра. Взаємодія найбільш віддалених електронів з ядром слабша, ніж ближніх, і на них діє не лише власне ядро, але й сусідні атоми. Умовно ми показали взаємодію ядра і електронів на рисунку. У металах дія на зовнішні електрони з боку атомів сусідів настільки велика, що електрони залишають свої атоми. У результаті у вузлах кристалічної структури перебувають іони, а електрони вільно і хаотично рухаються в речовині. Якщо речовину помістити в електричне поле, вільні електрони напрямлено рухаються в цьому полі. Струм у металах – це напрямлений рух електронів у електричному полі. Зовсім іншою є взаємодія в непровідниках. Сили взаємодії ядра і зовнішніх електронів у них набагато більші сил взаємодії електронів із сусідніми атомами. Тому атоми непровідників усі свої електрони утримують на орбітах.
У вузлах кристалічної структури непровідників перебувають атоми, а вільних електронів практично немає, тому у вміщених в електричне поле непровідниках струму не буде. Знаючи, як взаємодіють зовнішні електрони з ядрами атомів у провідниках і діелектриках, спробуйте пояснити, чому за низьких температур напівпровідник ближчий за властивостями до непровідників, а при нагріванні або освітленні ближчий до провідників. Пояснення цього явища заслуговує самої високої оцінки. Якщо обговорюватимете проблему групами, запам'ятайте, кому належить ідея пояснення властивостей напівпровідників. У вашому розпорядженні 30 секунд. Відповідь авторів. Атоми напівпровідників утримують крайні електрони на орбітах, але їх зв'язок з ядром дуже малий. При нагріванні або освітленні електрон набуває додаткової енергії і виходить з атома. Так атом перетворюється на пару, іон у вузлі просторової структури кристала і вільний електрон. Вільні електрони в електричному полі можуть напрямлено рухатися. Прослідкуйте уважно за дослідом. За допомогою електрофорної машини ми накопичуємо на одній кулі позитивні, на іншій негативні заряди. У цьому легко переконатися за допомогою гільзи з тонкої фольги. Прокоментуйте поведінку гільзи. У вашому розпорядженні 30 секунд.
Відповідь авторів. Відхилення гільзи свідчить про те, що на кулях є електричні заряди. Торкаючись однієї кулі, гільза заряджається і притягується другою кулею, заряд якої протилежний. Торкаючись куль, гільза переносить заряд з однієї на іншу, поки вони не розрядяться повністю. Чому заряди однієї кулі не можуть перейти на іншу через повітря? Обґрунтуйте відповідь за 10 секунд. Відповідь авторів. Повітря є діелектриком, тому неможливий напрямлений рух зарядів. Повторимо дослід. Наблизимо кульки одну до одної. Іскра між ними супроводить струм між кулями. При цьому кулі розряджаються. Підтвердженням цьому є поведінка султанів. Через 30 секунд поясніть рух султанів. Відповідь авторів. Коли кулі розряджаються, султани починають опускатися донизу, але заряд, що знову накопичується на кулях, піднімає їх. І так далі. Ми вже вели мову про те, що електричний струм використовують у промисловості та в транспорті. Усі прилади, машини і механізми, які використовують енергію електричного струму, називають споживачами. Для одержання струму використовують гальванічні елементи, акумулятори, потужні механічні генератори, сонячні батареї та інші джерела струму.
Для з'єднання споживачів з джерелами струму використовують провідники, як правило, металеві дроти. Лінії електропередач та провідники ізолюють від землі та інших предметів непровідниками, ізоляторами або ізолюючим покриттям. Для вмикання і вимикання струму використовують вимикачі, а для контролю за ним різні вимірювальні прилади, амперметри, вольтметри та інші. Джерело струму, споживач, провідники, прилади управління і контролю складають електричне коло. Струм в колі проходить, якщо воно замкнене, тобто всі його частини з'єднані провідником. Ми з вами зібрали найпростіше електричне коло для живлення струмом електричної лампочки. Погодьтеся, що рисувати таке коло невигідно. Затратимо багато часу та й необхідно мати певний хист. Тому кожен елемент кола має певне умовне позначення. З'єднуємо їх в електричну схему, за якою можна зібрати коло. Так виглядає схема електричного кола кишенькового ліхтарика з одним гальванічним елементом. На екрані ви бачите умовні позначення елементів схеми. Гальванічний елемент, батарея гальванічних елементів, з'єднувальний провідник, з'єднання провідників, перетин провідників на схемі без з'єднання. Вимикач, лампочка електрична, запобіжник, провідник в електричному колі, резистор, клеми, до яких можна під'єднати елементи схем, джерело живлення тощо. Позначення інших елементів схеми вводимо при їх вивченні.
Заговори зі мною, і я скажу, хто ти є. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок у провіднику, поміщеному в електричне поле. При русі частинки взаємодіють з атомами провідника. Переміщуючи їх, електричне поле виконує роботу, тому проходження струму в провіднику супроводжується певними явищами. Їх називають діями електричного струму. Зверніть увагу на те, що за напрям струму обрано напрям руху позитивних зарядів, тобто напрямом струму вважають напрям, протилежний руху електронів. Під'єднаємо до джерела струму провідник і пропустимо по ньому струм. З досліду видно, що провідник видовжився. Видовження провідника – це наслідок його нагрівання електричним струмом. Струм, що проходить у провіднику, збільшує його внутрішню енергію. Унаслідок цього температура провідника підвищується, і він може передати довкіллю певну кількість теплоти. Нагрівання провідника при проходженні по ньому струму називають тепловою дією струму. У попередньому досліді ми спостерігали видовження провідника і переконались у тому, що провідник нагрівається. Якщо збільшити струм, внаслідок інтенсивного нагрівання провідник починає світитися. Цю дію струму називають світловою дією струму.
Навколо постійних магнітів існує магнітне поле. Це особлива форма матерії, через яку магніти взаємодіють на відстані. Тривалий час вважали, що магнітне поле існує лише навколо постійних магнітів. У 1820 році данський учений Хрістіан Ерстед опублікував результати своїх досліджень, якими встановив, що навколо струму також існує магнітне поле. Про це свідчить рух магнітної стрілки, яка перебуває поблизу провідника зі струмом. Магнітне поле провідника зі струмом можна дослідити, переміщуючи магнітну стрілку в просторі навколо провідника. Висновок. Перший. Навколо провідника зі струмом існує магнітне поле. Другий. Дію провідника зі струмом на інші тіла внаслідок існування навколо нього магнітного поля називають магнітною дією струму. Опустимо в розчин мідного купоросу два електроди – мідний і вугільний. Електроди можуть перебувати в розчині тривалий час, але жодних змін з ними ми не помітимо. Пропустимо через розчин купоросу електричний струм, приєднавши вугільний електрод до негативного електрода джерела струму, а мідний навпаки до позитивного. Через 15-20 хвилин на вугільному електроді виявимо шар міді. Мідь осіла на електроді внаслідок проходження струму через електроліт. При проходженні струму можуть відбуватися певні хімічні процеси. Цю властивість струму називають хімічною дією струму.
Уважно прослідкуйте за дослідом. Провідник, під'єднаний до джерела струму через вимикач, перебуває в магнітному полі постійного магніту. Пропустимо через провідник електричний струм. Як бачимо, на провідник в магнітному полі діє сила, внаслідок чого він рухається. У цьому полягає механічна дія струму. Пропонуємо вам через 30 секунд відповісти на запитання, чому в магнітному полі на провідник зі струмом діє сила? Відповідь авторів. Навколо провідника зі струмом існує магнітне поле. Взаємодія магніту і провідника відбувається через їх магнітні поля.